Міський конкурс краси і талантів «Наталка Полтавка 2016», який вже 19 років поспіль дає можливість найчарівнішим дівчатам нашого міста продемонструвати свою красу та харизматичність, цього року набув нових обертів. Організатори запропонували семи конкурсанткам представити себе в образі сил природи.
Попередні роки ми, як правило, проводили ці конкурси восени, а цього року рішили навесні, тому що сама природа підказала нам нову тему. Тема сила природи, сила стихій, непідвласна людині. І дівчата у нас підібрали 7 конкурсанток в цьому році, дуже різнопланові, різнобарвні, різноталантові. <laughs> Тому ми для них стихії теж підбирали відповідно вогонь, повітря, вода, золото.
Конкурсантки відповідно до обраного образу демонстрували свої таланти та доводили, що характер справжньої полтавки, як і сама природа, непередбачуваний та різнобарвний.
Кожна дівчина готує, перш за все, якийсь талант, яким вона володіє, яким може здивувати глядача. В цьому році свої таланти дівчата у нас демонструють в режимі нон-стоп, тобто це буде такий невеличкий мюзикл про те, як жінка може надихати чоловіка на прекрасні поступки.
Проявляли себе учасниці в чотирьох конкурсних епізодах: загальний вихід «Пробудження природи», візитка «Зазирни у душу», конкурс талантів «Весняне натхнення» та дефіле «Народний стайл».
А от дефіле у нас цікаве тим, що один із наших спонсорів спеціально шив колекцію для дівчат, для того, щоб вони сьогодні були на сцені в стилізованому українському вбранні.
До конкурсу дівчата готувалися ретельно та наполегливо. Протягом місяця вчилися вмінню презентувати себе, спілкуватися із публікою та гідно триматися на сцені.
Готовились мы очень долго, ставили танцевальные номера, здесь ходили, учились ходить правильно. Практически каждый день у нас были репетиции. Когда не были репетиции по проходкам, у нас были репетиции в танцзале.
Проте, зазначають конкурсантки, такий насичений графік того вартий. Отриманий досвід від участі у конкурсі безцінний.
Нас навчили правильно ходити по сцені на каблуках, бо, погодьтеся, це важко навіть для дівчат. І нам проводили майстер-класи, як правильно ходити, нам допомагали організовувати все це, нам допомогли відкрити себе з нового боку. Тобто, якщо ви були скромними, то тут повинні відкритися і подарувати свою енергію, так сказати, глядачам і подарувати свою енергію світу.
І таки відкритися на повну та продемонструвати свою дику енергію та харизматичність дівчатам вдалося. За підсумками конкурсу третє місце та звання «Міс Спокуса» в міському конкурсі краси і талантів «Наталка Полтавка 2016» здобула учасниця під номером 6 Олена Кулько. Друге місце та звання «Міс Суперенергія» дісталося конкурсантці під номером 7 Оксані Федоровій. А звання «Наталка Полтавка 2016» завоювала учасниця під номером 5 Анжеліка Селіванова. Проте переможених у конкурсі не було. Кожній із учасниць журі присудило власну номінацію, а спонсори – Привітали приємними подарунками.